Журнал ен ве «Сила зброї». Придбати за посиланням під відео.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І я почну з доволі гучної теми, яка в першу чергу є гучною в наших журналістських колах, але вона виходить далеко за ці журналістські кола. І ось чому. першого квітня співробітники Т Ц К намагалися вручити повістку журналісту, розслідувачу редакції «Слідство інфо» в супермаркеті в одному з районів Києва. Ну, ви скажете, що тут такого, вручають співробітники Т Ц К повістку журналісту. Ну, багато кому вручають, але конкретно в цьому випадку співробітників Т Ц К супроводжували співробітники ес бе у. І не просто співробітники ес бе у, а співробітник ес бе у, який є наближеним до Іллі Вітюка, голови департаменту кібербезпеки ес бе у. І буквально це сталося в той час, коли журналісти «Слідства інфо» робили розслідування по Вітюку і з'ясували, що його дружина у розпал війни купила дуже коштовну, дуже коштовну квартиру, яка не могла відповідати офіційним доходам родини. І журналісти «Слідства інфо», звісно, пов'язують це із цю історію, називають тиском на журналіста, на журналіста і на редакцію загалом. До нашого ефіру вже долучилася Анна Бабінець, редакторка і засновниця «Слідства інфо». Анно, доброго дня.
Доброго дня.
Я не знаю, чи я, я намагалася дуже коротко переказати цю історію, щоб довго вас не тримати, але давайте ми почнемо, мабуть, спочатку все-таки. Чи правильно я розумію, що в редакції немає сумнівів, що співробітникам Т Ц К віддавали накази співробітникам ес бе у, за ким іти, кому вручати, і прям дійшли до, до, за, за вашим журналістом до супермаркета і там якби здійснили всю цю спецоперацію?
Ну, після того, як ми зібрали докази, які ми продемонстрували, які ми показали у своєму відео, після того, як ми все це побачили, тепер сумнівів немає, що це було зроблено навмисне через те, що наш журналіст, до якого підійшли з повісткою, він працював над розслідуванням по майну, як ви правильно зазначили, керівника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка.
Угу. А скажіть, будь ласка, вручення повістки, чи правильно я розумію, відбулося якраз під час того, коли ви працювали над розслідуванням, а не після того, коли розслідування вже вийшло?
Це було під час. Весь попередній тиждень перед виходом ми контактували з ес бе у, ми відправили у четвер ввечері, ми відправили офіційний запит з детальним переліком питань щодо наших знахідок, квартири дружини, двох квартир матері, доходів. Ми попросили відповісти на ці питання, це було у четвер. Також ми дзвонили і самому Вітюку, і його дружині, і його мамі. Ми знаємо, що в ес бе у про все це знали. Це було четвер-п'ятниця, а вже в понеділок ввечері До нашого журналіста підійшли. Це був процес підготовки, бо ми чекали відповідь на запит. Ми в четвер відправили питання, а в середу до нас все-таки прийшла відповідь на запит. Тобто в понеділок увечері журналіста зупинили у супермаркеті, а сюжет, зрештою, вийшов у четвер. Тобто це був самий розпал роботи над сюжетом.
То що виходить, що співробі... що керівник департаменту кібербезпеки ес бе у має такий вплив, що він може просто прийти в один із Т Ц К районів Києва і сказати: слухайте, хлопці, підіть зі мною, треба тут одному журналісту вручити повістку, бо він тут копає на мою квартиру, на мої статки і таке інше. Ну, от, ось так виходить, я, звісно, спростила, але виглядає так.
Ну, наразі виглядає так, чесно скажу, я сама здивована і шокована, хоч багато років в розслідувальній журналістиці ми різні зв'язки знаходили, але так, щоб просто а, керівник департаменту чи люди, які не задоволені тим, що роблять достатньо класичні розслідування про їхнє майно, в цьому розслідуванні не було чогось надзвичайного. Він сам задекларував це майно. А, я була здивована, що а, на такому рівні можна вирішити і замовити а, військкомат, щоб він прийшов до певного журналіста чи активіста. Ми такі речі раніше чули. Ну, звісно, я там, ну, я це все чую, бачу, читаю, а, та, знаю, що активіст, знаю, що до когось прийшли, але коли ми це зробили з доказами і показали покроково, ну, я сама не очікувала, що може бути такий вплив. І тоді постає питання, чи це тільки ес бе у може так робити, чи інші органи, чи поліція може так робити, чи Офіс президента може так робити, яка кількість органів може віддавати вказівки військкоматам? Ну, у мене особисто в голові оце питання крутиться.
Знаєте, Ганно, ми, ми, Анно, ми зараз повернемося до цієї теми. Я хочу трішечки відійти, бо я впевнена, що дуже багато людей, які нас зараз е, слухають, е, можуть сказати, ну так, е, а що, це значить, що журналісти «Слідство інфо» не можуть піти в армію і служити, як всі інші. Мені здається, що вам є що сказати на цю тему, тому що досить багато хлопців з вашої редакції вже, вже служать, і що справа не в самій повістці як такій.
Абсолютно точно, четверо а, журналістів «Слідства інфо» за півтора роки, за останні півтора роки були призвані до лав Збройних сил. Це були надзвичайно круті журналісти, режисери, які з нами працювали там по п'ять і по сім років, які дуже велика і цінна частина нашої команди. Ми далі підтримуємо зв'язки. Четверо хлопців отримали свої повістки, служать, ми контактуємо з ними, ніяких питань не виникало. Це теж були справжні професійні розслідувачі. Діма Реплянчук, Вася Бідун, ці імена всі знають, які з нами працювали. Нам було дуже шкода, але ми усвідомлюємо, який час. Ці люди також потрібні Збройним силам. Я впевнена, що вони своїми вміннями доповнили Збройні сили, наближають нас до перемоги. І сам принцип того, що до журналістів прийшла повістка, Прийшла, пішов служити. Просто коли це відбувається як помста, ми все-таки хочемо акцентувати увагу, що повістка не може бути помстою. І тому ми порушили цю тему, а не через те, що комусь можна давати повістки, комусь не можна. Прийшла повістка, пішло четверо людей служити, служать, приносять користь у Збройних силах.
Анна, скажіть, будь ласка, чи станом на, вже доба майже пройшла, чи станом на зараз хтось звертався до редакції або ж керівництво ес бе у, або ж керівництво зе ес у, тому що Те Це Ка – це вже відповідальність зе ес у, Генштабу, з поясненнями, вибаченнями, або ж, ну, можливо, проявили зацікавленість?
А наразі ні з ес бе у, ні зі Збройних сил до нас ніхто не звертався. Ми бачимо заяви про те, що їм треба розібратися. Я це прекрасно розумію, все-таки тривають вихідні, і треба дійсно розібратися, наскільки відповідає дійсності. А, ми чекаємо, коли будуть якісь результати, чекаю вже робочих днів, ми готові з усіма поспілкуватися, готові все розповісти, що треба. А, наразі ніхто не контактував, але я, ну, не бачу прям в цьому великої трагедії. Треба, щоб розібралися. Ну, і що дуже важливо, це щоб влада артикулювала, що так, як це сталося, це не можна, це неправильно, так не мають працювати, так не має працювати мобілізація.
А можна детально ще пояснити, власне, оці люди, які люди з ес бе у, які, я, я бачила відео з камер спостереження, ну там ідуть двоє співробітників Те Це Ка, люди у військовому, будемо так говорити, потім ви з'ясували, що це співробітники Те Це Ка, а, а перед ними йде людина в цивільному і вказує їм, до кого підійти, там щось курує їх, телефон тримає в руці. Е, можна детальніше от розповісти про цю людину, яка курувала цей процес від ес бе у? Він був сам, чи їх було декілька, і що вам про нього вдалося з'ясувати?
Мгм. А, так, ми побачили, що і в саму будівлю цього торгового центру заходять вони втрьох, і ця людина у цивільному одязі, в білій сорочці і в темному чи светрику, чи це якийсь піджак. А, вона, ця людина весь час говорить по телефону. Весь час, коли ми бачимо її в камерах, хтось іще веде цю людину по телефону. Ну, я так підозрюю, швидше за все, він вирішує саме робочі питання. Тобто він разом з військовими заходить а, в торговий центр, показує їм, куди їм стати. Вони стоять в такій ніші. Я туди їздила, дивилася, там така ніша, де вони стояли збоку, щоб їх одразу не було видно, напевно, нашому Євгенію. А, він сам підходить до кас і дивиться, бо Женя тільки зайшов за три хвилини до того. Він дивиться, напевно, як там Женя скуповується чи що, і потім дуже швидко підходить до них, маше їм щось руками і виходить з будівлі. От, тобто ми бачимо, що це була одна людина, яка була весь час на телефоні, очевидно, дивилася за нашим журналістом, і коли він залишав уже каси, зробив покупки, Він просигналив цим військовим, і вони вже підійшли саме до Євгена. Тобто їм був потрібен був поводир цим військовим, щоб вказати, до кого підійти. І у них вже в документах, ну, вже було там наш Шульгат Євгеній Георгійович, вони його вже назвали по імені, ні до кого іншого вони не підійшли, саме приїхали по нього, це було дев'ята п'ятнадцять вечора в супермаркеті, а, і потім нам вдалося з'ясувати, ми не одразу зрозуміли, хто це. А, ми насправді розкидали клич там по наших зв'язках в правоохоронних органах, журналісти, колеги з інших редакцій нам дуже допомагали, я їм дуже вдячна, що прям коли ми сказали, що йдеться про стеження за нашим журналістом, всі об'єдналися, всі питали своїх джерел, і зрештою те, що ми розкидали це там сотні різних, е, сотні різних запитів по своїх знайомих, зрештою це спрацювало, і нам сказали, що, е, що це працівник того ж департаменту кібербезпеки, який очолює пан Вітюк, Олексій Біленко. Ми потім по ньому там знайшли більше інформації, ми деталі сильно не оприлюднювали. Раніше він працював у Львівському управлінні ес бе у, зараз, у, зараз працює у департаменті кібербезпеки і займається виконанням певних доручень. Як нам сказали, він так, помічник пана Вітюка і от виконує, напевно, такі доручення, доручення також. Ми, звісно, багато інформації про нього знайшли, але ну, це не є предметом там занурення в його діяльність. Ми показали, що він працівник, працівник цього департаменту і в ес бе у він давно. В принципі, цієї інформації достатньо.
Тобто пан Вітюк сильно навіть не ховався, він взяв там для для виконання цієї задачі свого найближчого, можливо, помічника е- і попросив його владнати ситуацію із надокучливим журналістом.
Ну, наразі так виглядає, але, звісно, хто кому віддавав які розпорядження, має встановити слідство. Я щиро вірю, і ми будемо самі подавати а, заяву в правоохоронні органи, бо це і стеження, і перешкоджання, і ми бачимо, що це в незаконний спосіб було зроблено. А, ну, я думаю, що вже правоохоронці розберуться, хто кому давав якісь вказівки, бо, може, зараз виявиться, що це була приватна ініціатива цієї людини. Ну, у нас же ж багато сюрпризів в кінці кінців а, з'являється. Та? Ну, ми бачимо, що...
Ага, його серце не витримало така образа за шефа, і він вирішив розправитися із надокучливими журналістами.
Ну, ну, у нас, у нас всяке буває. Ну, ми просто бачимо якусь логічну зв'язку, що пану Вітюку був некомфортний цей сюжет про майно його родини, а, і його департаменту, конкретно йому, напевно, було неприємно бачити цю історію. І ми, для нас це виглядає те, що сталося, як помста від цих людей, про яких ми зробили розслідування.
Давайте ще два слова про розслідування, з якого, власне, все почалося. Отже, ваш журналіст, якого, власне, і виловлювали в супермаркеті в дев'ять п'ятнадцять вечора, нетипова історія насправді, Євгеній Шульгат зробив матеріал про цього самого Іллю Вітюка, голову департаменту кібербезпеки ес бе у. Ви з'ясували, що його родина купила майна чи квартиру, яка там коштувала понад двадцять мільйонів гривень. Можете детально про це розказати, які там, які там питання внаслідок цієї покупки? І, в принципі, чи була якась реакція після виходу вашого розслідування? Не, не повістку я маю на увазі як реакцію, а така реакція більш, можливо, серйозна і ну, репутаційна або якась конкретна для Вітюка. Чи він залишився в ес бе у працювати?
А, да, на, ну, за нашими даними, він залишився працювати там станом на п'ятницю. А, в чому історія? В грудні дві тисячі двадцять третього року, тобто три-чотири місяці тому, а, дружина Іллі Вітюка, Юлія Вітюк, купила квартиру у, а, у Ж К бізнес-класу, преміум-класу, навіть на Печерську, дуже мажорний Ж К, а, там, де близько, близько двохсот квадратних метрів квартира. Такі квартири вже з ремонтом, ми знайшли на сайті оголошень, коштують майже півтора мільйони доларів. А нова квартира а, коштує десь двадцять один, там двадцять чотири мільйони. Да? Але, ну, історія в тому, що задекларували вони цю квартиру, що вона коштує тринадцять мільйонів. Ну, тобто за нашими, за ринковою ціною, яку ми бачимо на сайтах оголошень, а, і за декларацією виглядає, що майже вдвічі занизили вартість, вартість квартири. Ну, то тут вже будуть розбиратися НАЗК чи інші органи, які перевіряють там справжню вартість, ми цього не знаємо. Ну, ми про це зауважили в нашому сюжеті, що, по-перше, вартість занижена, і, по-друге, да, питання, звідки гроші. З того, що ми бачимо в декларації. У пана Вітюка а, зарплата <clears throat> один і вісім мільйона гривень на рік, але цікава його дружина. Тобто у дружини є відкритий ФОП, юридичні послуги. І цей ФОП відкрився через пару місяців після того, як а, пан Ілля обійняв цю посаду, це було в кінці двадцять першого року. І це ФОП, який надає юридичні послуги, що мене особисто дуже здивувало, <clears throat> на рік, ой, на місяць пані Юлія заробляє двадцять п'ять тисяч доларів як ФОП. Тобто це дуже велика сума. І коли ми намагалися знайти, які юридичні послуги вона надає, можливо, їх замовити, прийти в офіс, дізнатися, ми цього не знайшли. З нами вона відмовилася спілкуватися. Ну, тобто ми не сильно розуміємо, ну, наскільки можна такі великі гроші заробляти, і тим більше, ну, як ми знаємо з декларації пана Вітюка, у двадцять третьому році у подружжя народилася дитина. Ну, і для нас це виглядає, ну, трошки дивно, дуже великий заробіток і ніяких, ніяких, ніякої інформації, як замовити такого роду юридичні послуги. Вот. Ну, і от, власне, це все ми описали в нашій історії. Ці всі питання ми відправили в ес бе у.
До нас прийшла відповідь на запит, ну, як ви кажете, офіційна реакція, ну, про те, що все законно, все у законний спосіб, все майно куплене, куплене за офіційні гроші, ну, тобто така була відповідь достатньо суха. Ми намагалися отримати коментар самого пана Вітюка, він з нами не спілкувався, нам не організували ес бе у коментар з ним. Ну і після того, як вийшов сюжет, це було у четвер увечері, реакції ніякої не було, але вже в суботу зранку ми опублікували наше розслідування про повістку, і мені здається, що зараз вже іншого роду питання стоять до пана Вітюка.
Так, так, абсолютно. Анно, в мене останнє питання. Дивіться, вчора, коли ви повідомили про те, що вашому журналісту намагалися вручити повістку, і це виглядало як помста за сюжет, багато моїх колег, ну і ваших також, так, наших з вами журналістів, кажуть, що, та ви знаєте, от є дві різні ес бе у. Одна ес бе у, хлопці героїчно боронять країну, і ми всі їх знаємо, перетиналися, допомагали їм там чи з технікою, чи з дронами, та ж це журналісти, які там працюють на фронті. А є інша ес бе у, які от роблять отакі пакості, незаконно збагачуються і так далі. І ці дві різні ес бе у, мовляв, ніде ніколи, може, і не перетинаються. Чи як, от як ви сприймаєте цю історію і чи, і чи вірите ви в неї?
Ну, можливо, так. Я чесно скажу, я не перетиналася особисто я, да, от з цією там хорошою частиною ес бе у, яка робить спецзавдання, там, але від інших людей, яким я довіряю, я знаю, що це відбувається, що це класні, патріотичні, мотивовані люди, які роблять те, що ніхто в державі не може зробити. Ми в це щиро віримо. Більше того, департамент Іллі Вітюка, департамент кібербезпеки, вони займаються теж всілякими атаками, вони займаються, вони знесилюють ворога у кіберспосіб, скажімо так, там ті, ті цифри, які нам наводить ес бе у, ми їх сприймаємо правду, тому що це теж такий тип діяльності, який важко перевірити, скільки там атак було здійснено, да, на Росію. Вот. Ми віримо в те, що є багато крутих, мотивованих працівників ес бе у, е, і тим більше, коли ми бачимо якийсь неприйнятний, якийсь дивний спосіб, стиль життя, який не відповідає, да, прибуткам. Тим більше такого не має бути для того, щоб не дискредитувати тих людей, які справді ризикують життям і роблять круті операції. Да, дійсно, в мене теж є відчуття, що є дві різні ес бе у, і ми як журналісти, ви як журналісти, активісти і люди, які мають якісь публічні, публічну репутацію, мають якось зробити це одним ес бе у, щоб воно дійсно було героїчним і щоб таких речей не траплялося.
Анно, дякую вам дуже. Анна Бабінець, редакторка-засновниця Слідства інфо. Ми говорили про, про повістку як помсту. Я нагадаю ще раз для нашої аудиторії.
Дякую.
Дякую, Анно. Дружина голови департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка у грудні двадцять третього придбала квартиру в дорогому житловому комплексі за понад двадцять мільйонів гривень. Журналісти намагалися отримати коментар, як же так сталося, за які гроші.
Ес Бе У, ані ес бе у, ані сам Ілля Вітюк коментар журналістам не надали, але натомість через декілька днів після того, як журналісти опублікували це розслідування, до автора в супермаркеті о дев'ятій, після дев'ятої вечора підійшло двоє співробітників Т Ц К вручати повістку, але, що цікаво, цих співробітників Т Ц К супроводжував співробітник ес бе у із департаменту кібербезпеки ес бе у, на керівника якого і робили журналісти розслідування. Тобто виглядає так, що справді мстили за, за матеріал. Це, звісно, сумна історія. Ви можете пригадати, що раніше військові обурювалися тому, як вручали повістку як покарання, там, якщо вчинили якесь адміністративне правопорушення чи кримінальне. Ось, і багато цих там злочинців чи потенційних злочинців, чи яких підозрювали, просилися на фронт. І тоді військові обурювалися, що це не може бути як покарання. Ну от зараз ми бачимо таку ще одну е, особливість, ще одну сторону цієї медалі, коли вже е, повістку використовують буквально як помсту працівники е, державних органів, в даному випадку Служба безпеки України. Ми чекаємо, звісно, на офіційну реакцію і ес бе у, і е, зе ес у. Олександр Сирський вже заявив, що там буде зроблене розслідування, і ми будемо стежити за цією історією, звісно, тому що зараз, станом на зараз, поки немає якихось офіційних остаточних результатів з того, що нам відомо з відкритих джерел, історія виглядає дуже ганебною. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся і ми продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.